Доброго вечора. Вітаю студію.
Шубіна Людмила Михайлівна, журналіст-редактор, народилась 1956 року, 1979-го закінчила факультет журналістики ЛНУ імені Івана Франка. 2011-го по теперішній час редактор КП Яворівської міської ради, редакція газети «Яворівський голос». Безпартійна, депутат Яворівської міськради.
А там не написано, що я ще іспанський льотчик, ні?
Ні.
А можна, пане, я скажу? Прошу. Сьогодні представляють Яворівський голос пані Мар'яна Гнатушок і Людмила Шубіна.
Добре.
Більше представників нема.
Зрозуміло.
Шубіна позафракційна.
Зрозуміло. Правильно.
Я хочу сказати.
Прошу.
У нас був аукціон. Я як депутат міської ради можу сказати, що зараз, коли долар, євро росте, нам жодних аукціонів не потрібно. Тому що наша земелька яворівська – це є золотий фонд. Давайте ми його на трошки залишимо в нашому місті. Шановні пані і панове, ви мене всі знаєте, я Людмила Михайлівна Шубіна. Скільки років я боролася за те, щоб костьол віддали Яворову. Сталося. І зараз під костьолом є спірна ділянка. Я розмовляла з церквою Юра. Вони кажуть, що це їхня ділянка. Люди, скільки часу ми можемо? Ну добре, ну так все стало. Вони є костьол, ми є греко-католики, православні і то все. Ну невже під костьолом має рости бульба? А у нас в Яворові ОСГ нема.
Є в нас ОСГ.
Нема у нас в Яворові ОСГ. Я ще раз прошу це питання перенести на довивчення. Я би хотіла, я розмовляла сьогодні з ксьондзом. Він готовий заплатити за ті ділянки людям, які там їх хочуть. Але ми можемо дати тим людям інші ділянки. Ми можемо то зробити.
Ті люди не пересуваються вже.
Ви подивіться.
Ті люди вже далі до міста не пересуваються.
Ото єдине місце в Яворівському, в Яворові, вірніше, в Яворівському районі, де чистий, нормальний, прекрасний ландшафт. І ксьондз готовий вам заплатити гроші. Я знаю, що я йду проти себе. Я ніколи в житті не йшла проти громади. Але якщо ви би поговорили з ксьондзом, І погодилися так, як ми погодилися, пам'ятаєте, панове, Снежку забирали. Я ж там на землю лягала і людям заплатили за ті ділянки.
Не тільки на землю.
І ми сядьте і розслабтеся, шановний. Мені зараз дзвонять, мене принижують, мені погрожують. А де в нас в Яворові? Ви подивіться, як поляки зробили наш цей парк. Подивіться, як поляки зробили тут. Ви подивіться біля церкви Юра, скільки сміття. Ну, але от та жіночка, що ми голосували перед тим, що вона не заплатила,
Зараз.
17 одноголосно.
що їй не проголосували?
Одноголосно рішення прийнято.
Всі голосують, їй не проголосували. Іване Петровичу, оце одна людина працює і дає податки в Яворів.
Я бачу, що вони є дуї. Я маю окуляри, я бачу, вони є дуї.
Оце одна єдина людина. Як ми його будемо і будемо ту фірму мочити, все качета, то тоді вже ніхто з нас, може ви теж, але ніхто з нас не зможе купити нормально продукти. Ну що ви думаєте? Та давайте проголосуємо за ту райспоживспілку, яка лишилася одна у нас.
Депутати, будь ласка. Голосуйте розумно. Ставлю на голосування.
За тих жінок, що петрушку продають.
Шановні депутати.
Став на голосування. Чекай, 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 чекай.
Проблем? Прошу.
Проти. Просто бідняшечка не мала чим заплатити. Давайте.
Пані Людмило, до вас натомість був інший закид, була ціла дискусія навесні цього року, в квітні-травні в інтернеті. Закидали вам, що ви, як депутат Яворівської міської ради, покриваєте земельні махінації, які там відбуваються, і, можливо, самі берете в них участь. Але на цей закид ви тоді не відповіли.
Я землі не маю. Я маю трьохкімнатну квартиру.
Йдеться не про те, що ви маєте, йдеться про те, що ви можете покривати.
А що? Я належу...
Закид звучав так, що Яворівський голос жодного разу не писав про земельні махінації, які відбуваються в Яворівській міській раді.
Ні, чекайте, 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 будь ласка. Так чекайте, як про земельні махінації не писав? Писав про сесії міської ради, про те, що зняли цього секретаря, що поміняли на другого секретаря.
Ми подали документи і всі розрахунки, які стосуються зарплатні, комунальних послуг, світло і опалення. Тому що все решту ми заробляємо самі. Одним словом, нам для редакції потрібно 135 тисяч, а все решту ми заробимо самі.
Вартість однієї газети.
У нас собівартість, зараз я скажу. Почекайте, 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 не збивайте мене з пантелику. Зараз у нас виходить 320, тільки через те, що ми витягнули ту техніку з друкарні.
Скільки коштує собівартість одного примірника газети?
Зараз я той порахую.
На той рік який плановий тираж?
1831.
А між іншим, за той так, там теж не використали тоді тих коштів.
Використали, використали, все використала.
А на що, ну, да?
І тече
Так, зробили, тільки стеля тече. Впала стеля. Не тече, не тече. Дірка стеля. Провалилася стеля.
Як треба тече, як не треба.
Пішла наша каденція, я не пам'ятаю, скільки там людей було, але ми сказали, що є забагато, і вони вимагали 90 тисяч на утримання газети.
Але ж Але тепер піднімається зарплата.
Повністю. Ми взяли тих людей, поскорочували, тепер взяли було 3, тепер взяли 6. І сума виросла вдвоє. То навіть некоректно по відношенню до тих людей, яких ми колись вигнали.
Так було.
Вони були спеціалісти, вони мали освіту, а ми вигнали їх. Тепер 6 чоловік. Я розумію, тоді скільки було ставок? 90 тисяч ми давали. Минулого року ми дали 120 тисяч, того року ми вже даємо 170 тисяч. Шановні, що то у нас газета як «Експрес» чи що?
У нас працює редактор, кореспондент, відповідальний секретар і бухгалтер. І плюс до того комп'ютерний набір півставки відповідальному секретарю. І через то я буду звертатися в районну раду, щоб вони нам дали дотацію, щоб ми довели до порядку, бо я не маю совісті просити у міста гроші.
Хто за те, щоб затвердити такі видатки і такий штатний розпис і такі видатки в сумі 135,5 тисяч гривень? Прошу проголосувати.
По мотивах голосування. Я дуже поважаю газету, бо мій тато колись друкував. Але я пам'ятаю, коли наша каденція прийшла, то Яворівський голос мав 90 тисяч. І було Олійник півхлопа, ще була одна пані, моя родичка, за яку я сказала, щоб їх скоротити, бо там має бути менше людей. А то ми було 90 тисяч, ми вже тепер вийшли майже на 180 тисяч. 135 ще плюс вони самі заробляють. Ще 40, шановні, дотація 135. У мене таке відчуття, що ви як місто Львів, така газета вищий клас.
Пане Григорію, чому ви вважаєте, що саме пані Шубіна достойна бути кандидатом в депутати?
Я вам скажу, я дещо здивувався.
Ну, говори, говори при ребятах. У меня от них секретов нет.
Але потім, коли я почав уважніше вивчати цю особу, то мені пригадалася Знаєте, Володимира Семеновича Висоцького.
Вор должен сидеть в тюрьме, верно? Вот что людей интересует.
Що мені імпонує в цій людині? По-перше, вона завжди говорить на чорне чорне, а на біле біле. Це дуже важливо. Можливо, прийшов час таких людей, які не заробили великі статки за свій життєвий шлях, які завжди були в гущі подій, завжди активні. І саме вона така є.
Да ты что, Шарапов, белины объелся?
Тому люди це прекрасно розуміють.
Я гроші собі зібрала на чорний день, чорний день настав.